Прославляю Тебе цілим серцем своїм, перед богами співаю Тобі, вклоняюсь до храму святого Твого і славлю імення Твоє за Твоє милосердя і за правду Твою, бо звеличив Ти був над усе своє імення та слово Своє. Удень, як взиваю, почуєш мене, підбадьорюєш силою душу мою. Усі земні царі прославлять Тебе, Господи, будуть, бо почують вони слово уст Твоїх і будуть співати про Господні дороги, бо слава Господня велика, бо високий Господь, але бачить низько, а гордого Він пізнає іздалека. Якщо серед тісноти піду, Ти оживиш мене, на лютість моїх ворогів пошлеш руку свою, і правиця Твоя допоможе мені. Для мене Господь оце виконає. Твоя милість, о Господи, вічна, чинів своєї руки не полиш. Псалом сто тридцять вісім. Псалом Давидів.